В нас акції продовжуються, і ми вирішили зробити на набори спеції і напої наші дуже класну акцію. Тепер людина, яка бере три одиниці чого-небудь, четверту получає в подарунок. Ми робили недавно на наборах наших таку акцію. Люди дуже задоволені, що вони можуть собі перед святами зробити відповідні напої. Тому ми додали ще спеції різні, які є в нас на сайті, і свої напої. Тобто ви любу бутилочку заказуєте три, четверту получаєте в подарунок. Це є нуль тридцять п'ять літра, берете нуль п'ять, та сама історія, одна в подарунок. Берете по один і п'ять, четверта півтора літрова в подарунок. Та сама історія з спеціями. Ви вибираєте собі любих три спеції, четверту ми даємо в подарунок. І так само з наборами. Любих три набори ви берете, четвертий йде в подарунок. Зверніть на це увагу, користуйтеся, тому що, дивіться, ми недавно робили акцію на двойку спиртколону, потім ми робили на тройку спиртколону. Ми давали людям, і на сьогоднішній день всі дзвонять, от продовжіть акцію, дайте можливість і так далі, і так далі. Я вам просто ще раз роблю такий акцент. Ви підпишіться на канал, поставте собі дзвіночок, тому що ми постійно робимо акції. І ми постійно даємо нашим клієнтам, іменно нашим клієнтам ми даємо досить такі хороші плюшки, які вони можуть собі в нас придбати за дешево. Тому, якщо ви не вспіваєте, або ви про, просто не побачили того, якщо ви не підписані, ви однозначно, що того не побачите. Ви просто-напросто проходите повз отаких наших акцій. Тому ще раз е, е, акцент, е, поставте собі дзвіночок і слідкуйте, тому що ми постійно щось даємо для наших клієнтів. Ще хотів би зробити такий акцент, що консультації тепер е, теж тільки для наших клієнтів. Нема в нас вже тепер такого поняття, як ми можемо там днями давати консультації людям, які купили обладнання в других виробників, а потім хочуть, щоб ми їм все це вирівняли, поставили, дали відповідну консультацію, відрегулювали обладнання і щоб вони працювали. Ми такого вже зараз не робимо, тільки для своїх клієнтів.
Якщо ви наш клієнт, ви, по-перше, попадаєте в закриту групу в Телеграмі, де є дуже багато курсів наших, де є відповідні, відповідна, відповідний контент, який ви собі переглядаєте і приміняєте в домашніх умовах. Та сама історія і з нашим сайтом, де я теж роблю анонси, що в нас от є така акція, чи в нас то появилося, чи в нас то. Ви теж повинні слідкувати за цим. В других варіантів немає сьогодні. Тобто ми вже вирішили не тратити свого часу іменно на клієнтів від других фірм. Ми так якби тепер просто беремо акцент на своїх клієнтів, і, і наші клієнти будуть мати тепер практично все. Вони будуть мати і акції, вони будуть мати і контент, вони будуть мати дуже багато хороших пропозицій, де людина зможе в домашніх умовах робити дуже класні кінцеві напої. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!